Заступник директора Львівського комунального підприємства «Доля» Ярослав Онищук каже, останки людських тіл знаходилися у шести двійних трунах, решту в одинарних. Можна достеменно стверджувати, що йдеться про цивільне, а не військове населення. Про це свідчить взуття, чоботи, черевики, калоші, які дуже добре збереглися. Натомість самі останки перебувають у поганому стані, ідентифікувати їх неможливо.
Останки збереглися надзвичайно погано, особливо е, кістковий матеріал. Е, простежуються сліди дії негашеного вапна. Тобто ми можемо з великою певністю, фактично на сто процентів говорити, що тіла після вбивства були засипані негашеним вапном, і в результаті високої температури е, і саме тіло, і кістки, ну, в, по суті, роз, роз, розклалися, розсипалися.
Найімовірніше, говорять пошуковці, у могилі залишки людей, яких знищили совєти у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Вони могли бути арештантами Дрогобицької тюрми.
Це було події, коли початок Другої світової війни, двадцять другого червня сорок першого року Німеччина напала на Радянський Союз. І, власне, з цим часом пов'язуються масові репресії у всіх тюрмах в Галичині, в тому числі львівських тюрмах.
Наразі пошуковці намагаються встановити, кому саме належать останки і хто причетний до кривавої трагедії. Через те, що вони збереглися в дуже поганому стані, перепоховувати їх не будуть.